Renault GrandScenic три від тринадцятих років. Покажіть, будь ласка, без питань. Ринок великий. Ідемо зараз, зробимо огляд, що є по даних автомобілях, які на них ціни, які заявляють в них пробіги. З вас лайк та підписка. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що пропонує найбільший авторинок по Renault Scenic грандовських від тринадцятого року. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий кофейний у нас тринадцятий рік. Показую вам детальніше. Легкосплавний гарний диск, літня гума в нас гарна, лінза, парктроник, туманка в нас присутня в дуже гарному кольорі. По характеристиках це в нас тринадцятий рік, один і шість дизель, сто вісімдесят вісім заявляють пробігу за вартістю десять п'ятсот. Бокс у нас комплектація, складання, безключовий доступ присутній. По салону комбінована тканина з шкірою у нас, навігація шестиступка, клімат, повний склопакет, все в нас присутній. Трішки підтонований позаду. Ось так виглядає, сіточка є, парктроник зад без форкопа, без релінга. Ось такий екземпляр перший зустріли. Якщо вас цікавить перевірка даного екземпляра чи будь-якого іншого, тобто пошук автомобіля в підборі під ключ, супровід по авторинку чи будь-яка інша послуга, одноразовий огляд, контакти знизу, звертайтесь, перевіряємо автомобілі детально, це технічний стан, фарба, обов'язково пробіг, корекції сажі, форсунок і так далі. Корекцію турбіни, якщо вас цікавить пошук та діагностика, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо хороше авто. Зараз йдемо шукати наступний екземпляр. Зустрічаємо ще ось такий чорний екземпляр, показую. Лінза в нас стоїть, туманка, легкосплавний диск, гарний чорний, зимова в нас гума, бокс комплектація, безключовий релінг. По характеристиках тринадцятий рік, семимісний, двісті тридцять чотири заявляють пробігу один і п'ять за вартістю дев'ять і вісім. По салону має комбінований салон на шестиступочка, електростоянкове, шкіряне кермо. Все в нас по стандарту. Навігація, сітка позаду. Додаткових два місця у нас. Так він виглядає. Парктроник присутній зад. Ось такий екземпляр зустріли. дев'ять і вісім, двісті тридцять чотири заявляють пробігу. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий сірий екземпляр. Показую також він у нас на гарній комплектації. Лінза, парктроник, противотуманна фара, легкосплавний чорний диск, літня гума в нас, бокс, безключовий доступ, релінг, люк. Це в нас тринадцятий рік, двісті дванадцять заявляють пробігу, один і п'ять дизель за вартістю дев'ять дев'ятсот. Присутнє у нас читання знаків. Далі комбінований салон, повний склопакет, шестиступка, електростоянкове. Все у нас Задній ряд сидінь. Він у нас сімимісний. Форкоп, парктроник зад також у нас є. Ось такий цікавий, безключовий у нас по всіх дверях. Складання також присутнє. десять дев'ятсот, двісті дванадцять пробігу, тринадцятий рік, один і п'ять дизель. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ось такий білосніжний екземпляр, також показую вам його детальніше. Лінза, туманка без парктроника, чорний легкосплавний диск, літня гума, бовс у нас, чорні дзеркала, релінг без панорами. Він по характеристиках це чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятнадцять заявляють пробігу, за вартістю одинадцять триста п'ятдесят. Безключовий у нас є по салону. Комбінований салон, шестиступка, шкіряне кермо, навігація, електростоянкове, повний склопакет, все в нас по стандарту. Сіточка позаду є. Він у нас п'ятимісний, не видно. Форкоп, парктроник зад також у нас присутній. Гарний білий колір. одинадцять триста п'ятдесят, двісті п'ятнадцять заявляють пробігу. Зустрічаємо ще один чорний екземпляр, також показую вам детальніше. Лімітед у нас комплектація, лінза, омивач, туманка без парктроника, світлий легкосплавний диск. Зимова в нас тут ще гума, релінг поверху без панорами. дев'ять чотириста п'ятдесят вартує, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять три заявляють пробігу, дев'ять чотириста п'ятдесят. Без ключового в нас нема, присутнє складання. По салону проста у нас тканина, шкіряне кермо, навігація, клімат, повний склопакет у нас присутній. Сіточка позаду є. Додаткових два місця, він у нас семимісний. Без форкопа, парктроник зад у нас присутній. Ось такий екземпляр зустріли, п'ятнадцятий рік, двісті двадцять три заявляють пробігу. Зустрічаємо ще один екземпляр. Це в нас двохлітровий дизель і він у нас в автоматі. Показую на гарній комплектації. Лінза, омивач, парктроник, туманка, легкосплавний диск, складання безключовий по всіх дверях, люк, панорама, релінг поверху. Все в нас присутнє по характеристиках. чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті двадцять дев'ять заявляють пробігу, за вартістю одинадцять п'ятсот, присутній сертифікат, і він у нас в автоматі. По салону. Шкіряний салон комбінований з аль-, з алькантарою, автомат, навігація, повний склопакет, шкіряне кермо, клімат, електростоянкове, присутнє все, сіточка є. Він у нас семимісний, два місця позаду, парктроник зад також у нас присутній. Ось такий екземпляр цікавий зустріли в автоматі, простий автомат, тут не робот, двохліт, комбінувався він лише з двохлітровим дизелем, одинадцять п'ятсот вартує даний екземпляр на старті, і йдемо шукати наступне.
Зустрічаємо ось такий біленький екземпляр і дивимося його детальніше. Лінза, омивач, парктроник, туманка, легкосплавний диск, літня гума, безключовий доступ по всіх дверях бачу, читання дорожніх знаків, тринадцятий рік, один і шість дизель, дев'ять і вісім вартує на старті, двісті двадцять п'ять заявляють пробіг. Гарний салон у нас, шкіра алькантара комбінований, шестиступка, шкіряне кермо, повний склопакет, навігація, все є. Сіточка позаду, ось так виглядає задній ряд. Шторка також у нас присутня, парктроник, форкоп позаду у нас є. Ось такий екземпляр зустріли, тринадцятий рік, дев'ять і вісім вартує він у нас на старті. Зустрічаємо ось такий сиренький екземпляр, бачимо, пригнаний він у нас з Франції, і він у нас в автоматі, показує лінза, туманка. Простий у нас це нелегко сплавний диск, це у нас накладочка, але дуже гарна літня гума. По характеристиках це чотирнадцятий рік, він у нас в автоматі, семимісний, сто дев'яносто дев'ять заявляють пробігу, один і п'ять дизель за вартістю дев'ять вісімсот. Складання безключового нема. Проста у нас тканина, шкіряне кермо, електростоянковий клімат, повний склопакет у нас є. Задній ряд сидінь, два додаткових місця присутні, парктроник зад без форкопа. Ось такий екземпляр зустріли. Тут у нас стоїть роботизована коробка, тобто E D C один і п'ять дизель, сто дев'яносто дев'ять пробігу за вартістю дев'ять вісімсот. І йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один чорний екземпляр. Показую, пригнаний у нас із Франції, лінза туманка, простий у нас нелегкосплавний диск, зимова гума. По характеристиках це тринадцятий рік, двісті сорок заявляють пробігу, семимісний десять двісті він у нас вартує, один і п'ять дизель по комплектації, безключового немає, релінгів панорами також немає. По салону у нас проста тканина, шестиступка, шкіряний кермо, клімат, старт-стоп у нас, повний склопакет також присутній. Задній ряд сидінь, додаткових у нас два місця, форкоп, парктроник зад у нас присутній. Ось такий екземпляр ще зустріли, двісті сорок заявляють пробігу за вартістю десять двісті. Ще один чорний екземпляр трапляється нам, показую лінза омивач, туманка, легкосплавний диск, літня гума. По характеристиках тринадцятий рік, дев'ять тисяч вартує, на жаль, не вказаний у нас пробіг, релінги без панорами, без ключового доступу у нас нема, проста тканина, шестиступка, шкіряне кермо, система старт-стоп у нас є, повний склопакет. Ось такий екземпляр, шторка є позаду, задній ряд сидінь, семимісний він у нас.
Без парктроника та без форкопа. Ось такий екземпляр зустріли. На жаль, не вказаний пробіг, за вартістю дев'ять тисяч. Йдемо шукати наступне. Зустрічаємо ще один сіренький екземпляр, також показую вам його детальніше. тринадцятий рік, по комплектації лінза, умивач, парктроник, туманка, легкосплавний диск. Літня гума в нас присутня. На жаль, також у нас тут не вказаний пробіг, він у нас семимісний, вісім дев'ятсот п'ятдесят, вартує він на старті, складання без ключового нема. Комбінований салон, шестиступка, шкіряне кермо, навігація, старт-стоп. Задній ряд сидінь. Шторка також позаду є. Парктроник, форкоп зад у нас присутній. Ось такий екземпляр ще зустріли. вісім дев'ятсот п'ятдесят вартує він у нас на старті. Зустрічаємо ще один сіренький екземпляр. Показується в нас п'ятнадцятий рік на лімітед комплектації. Лінзоомивач, туманка в нас є. Легкосплавний диск, літня гума. По характеристиках це в нас п'ятнадцятий рік. двісті шістдесят чотири заявляють сто відсотків пробігу, один і шість дизель за вартістю дев'ять дев'ятсот. Складання панорами в нас нема, присутній релінг поверху. Тканевий салон, шестиступочка, старт-стоп, повний склопакет, шкіряне кермо, все в нас є. Навігація, задній ряд. Ось так він виглядає. По вікнах бачимо п'ятнадцятий чистий в нас рік. Форкоп, парктроник зад також у нас присутній. Ось такий екземпляр ще зустріли. п'ятнадцятий рік за вартістю дев'ять дев'ятсот, двісті шістдесят чотири заявляють пробіг. Ось таких пару екземплярів вам показав. І це лише ми пройшлися по одній площадоці. Як бачимо, таких автомобілів є різні ціни, різні пробіги. Звісно, їх всі потрібно перевіряти, чи вони дійсно там такі, чи ні. Тобто цікавить пошук такого автомобіля, так як і казав, контакти знизу, телефонуйте, детально вас проконсультуємо, як проходить пошук, перевірка автомобіля. Працюємо по двох областях, це не лише ринки, ми моніторимо ринок повністю, це авторія, це площадки і так далі. Тобто цікаво, контакти знизу, телефонуйте, знайдемо вам хороше авто.